Поля заміновані. Ніхто їх не обстежував, десь краї пообстежували, то їздимо.
Воно одним з одного боку.
Зараз погіршилась погода. То болото, то сніг. Які, в принципі, от зараз умови, як ви до них пристосовуєтесь, як ви живете, розкажіть? Який ваш побут такий?
Ну, зараз я вас заведу, покажу. А так, ну, все рівно вибігаєш, з'явилася ціль, ти відпрацював по цілі, ну, та й все, в основному сидиш всередині, так, щоб не на дворі. Там все рівно як-не-як тепліше, тому не знаю, ходіть подивитися.
Скажіть мені, от коли дощі, як часто, в принципі, чи впливає оце на вашу роботу, коли сніг, дощ,
Погода, ну, в принципі, дивіться, якщо по піхоті, по осколках, то там все рівно, коли дощ, бажано менше працюємо, ще там щось через погодні умови. А так, так нам головне боєприпаси. Є чим, то працюємо. Ну,
Слизько під ногами, і то все в болоті, то незручно, коротше, так, ну. А сніг є сніг, отак зараз собі легше навіть взяв, підійшов, взяв снаряд, собі легенько підійшов. А йдеш по болоті, слизькаєш, падаєш, ну, погано, дуже погано.
тому сніг, напевно, трохи краще.
Так, так, нема такого.
Ну, але з іншого боку, сніг демаскує. Ти раз пройшовся, вже сліди видно, вже видно, що хтось ходив. Ну, не знаю, як, як, по, як там ті ж літають, вони, їм краще то видно, але все рівно, це з іншого боку, це демаскування. Це дуже теперка не сховаєшся.
то краще вже болото виходить?
Е, ну, дивіться, видно колію. Колію видно, що щось заїжджало сюди. Ну, і по-любому вони будуть десь щось шукати, бо є колія куди.
І приблизно пристрілюватися.
Значить, він полетить, він буде над тим місцем літати, шукати, де по чому. От тим це небезпечніше. Так?
Бери більше, та є сметани, то ж.
Вже так і так тобі прийдеться.
Сметана по-багатому.
І тут попав.
Ну, а що?
Та які умови? Та як, які умови? Та які умови такі бачите? Ну, як на голову не капає.
О.
Це вже добре.
Ой-ой-ой-ой. Та. Тепло, нічого не скажем.
Відносно, відносно тепло, відносно сухо.
Ну,
Так, каву будете?
ну, а так що? Що ще можна сказати? Я...
Розкажіть, як боретеся з братами меншими.
З ними?
З ким?
<laughs> З, з мишами чи що? Чи з москалями?
З мишами чи з москалями?
З мишами, з мишами.
З мишами? Та як боре?
Унічтожаємо, що тих, що других.
Ну та, ми тут нам понавозили різних приправ для них.
<laughs> Давай.
Ми так потрошки підсипаємо, ну і трошки так. Якби.
Ну, говорили, що все чіпляєте
Вода де?
Ну, не треба.
наверх.
Ну, переважно все таке, що їстивне, так, ми ложимо в кульочки і підвішуємо під верх,
Але ким з одної сотки Наташка є.
Ну, а я тобі про що?
бо гризуть все підряд. Вони не перебирають, вони і кабеля гризуть, і батареї до рацій, ну все, все,
Дякую. Дуже смачно.
Ну, так
все, що можуть, то все гризуть.
Ну.
фірма.
А переважно так, або в ящики от дерев'яні закриваємо плотно, або підвішуємо догори і все.
Вдома не таке смачно їм.
А інакше що маємо робити? Інакше нічого не виходить.
От, в принципі, на активність бойових дій як це впливає? Погода, дощ, сніг, от зараз сніг. Перший день зими на Донбасі.
Ну, як впливає? Впливає, звичайно, що впливає. От, допустим, привезти там ті снаряди сюди. Що ти мав їх два рази сюди привезти, то ти хоча б один раз.
Тут миші.
Так, так.
Так, то, то миші, то наш.
На фоні миш, за спиною у вас пищить навіть.
От. Але що ж ми мусимо? Нам потрібно підтримувати тих, що спереду, що, що їм важче. Встаємо і вдень, і вночі, і по, по багнюці, по... Наприклад, учора вечором пішов сніг. І нам передають, що от підвищити пильність, е, тому що без, ну, як вони, безпілотники е, не, не можуть працювати.
Не працюють, розвідка слабша, і ти мусиш
О, і тільки, тільки вже піхота передає нам координати, там може передати. Там, е, е, так.
попросити допомоги чи ще там щось, ну,
О, тобто тут палка якби на двох кінцях. І так, так же само і в цих наших противника, так скажемо, м'яко.
противників.
Вони також не можуть дорозвідувати, спостерігати за нами. Ну, якби ми в одних умовах.
Як сказати, служба як служба. Треба, значить треба.
По мобілізації чи як потрапили в армію?
По мобілізації.
Від початку війни?
Ну, не від початку, десь з середини літа.
Мольфар, скажіть, будь ласка, от ви дуже класно сказали, як ви розважаєтесь.
Хто вам сказав, що я мольфар?
Це написано.
Йоп! Твою мать. Мишей б'єм, блін. Товчем по ночах.
А що за навала повсюди мишей так багато?
Так, блін, багато мишей. Поля не вбираються, блін, вони в тепло йдуть, блін. Зима прийшла. Йдуть до тепла.
Ви за мене дружитесь.
Ну, блядь, дружимо потрошку. Ми ж їх в гостях приходиться дружити.
Це не вони у вас?
Е, ми у них тут.
Як взагалі по активності бойових дій? Наскільки тут? Тому що дивишся там певні зведення і бачиш, що от регулярні штурми, які завжди йдуть. Як ми тут?
Ну, по-різному буває. По-різному.
Кажіть, як є.
Ну, не раз просувається, не раз, ну, є дні такі, що активно стріляємо, є такі, що мало стріляємо. Ну, тож, тож війна.
В суспільстві якесь недооцінення от нашого ворога йде. От що ви можете сказати?
Mm. Це помилка. Вони вже навчилися, дуже добре воюють. Я ще пам'ятаю чотирнадцятий-п'ятнадцятий, коли були збродні, кізяки лізли, блін, і всяке там. А от коли пішли, блін, регулярні війська, блін, то важкувато трохи. Вони теж професіонали, блін, теж вміють, свою роботу знають. То, ну, слава Богу, в нас вже люди ж. Багато хто, блін, не один рік воює. Я, наприклад, з чотирнадцятого. То вже навчилися, знаємо всі нюанси, хитрості.
А де були, в якій бригаді, де були?
сто двадцять восьмий був Закарпатський, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому. Потім рік відпочивав. Ох! Вибачаюсь! До бою!
Трошки. О, нашим хлопцям, блядь, прилетіло по піхоті. Так, ну так що ви ждете, коли вода охолоне, чи що? Ах! Як у мене на Десні під Києвом.
Ні, зараз ще, зараз ще погода файна.
Зранку кави поп'ємо, спінінги закидаємо. Ой, Боже, коли та рибалка буде на Десні вже, блядь.
У мене теж риба віддихнула цього року.
Да, в мене теж.
Мене нема, колегів рибаків нема.
Ай.
Пацанів здорових спортсмени. Хто не хоче платити абонемент в спортзал, тут є де покачати здоров'я.
І без контракту можна, да?
<laughs> Можна і без контракту. Можна з контрактом, хто як хоче, та ще й доплачують, годують. Ну, не скажу, що три рази в день, коли як вийде. Але ніби голодний ніхто не ходить. А на голодний желудок легше працювати.
А насчет професіоналізму, в їх теж професіонали є, військові, які служать дуже давно. І вони свою роботу вміють робити. А ми чого сильніше? То, що ми на своїй землі, ми своє діло знаємо. Нам назад не можна. Якщо здамося, нам хана. Україні всій хана. Так що тут у нас вибору немає і нам треба стояти і до кінця. Поки їх не розіб'ємо,